Доброго ранку. Ще раз, дітки. У нас сьогодні друге заняття аплікація. Ну, перш ніж ми почнемо, як завжди, трішечки пограємо, да? Подивіться, які в мене тут фрукти. Ми весь тиждень з вами говорили про фрукти, які вони бувають, де ростуть. Ви багато чого вже знаєте, що з них можна приготувати. Так, зараз ми граємо. Фрукти ви побачили. Е, Зараз я вам показую в розрізі фрукт, а ви мені кажете, що це за фрукт. Як гадаєте, що це за фрукт? Звісно, це апельсинка. Ось я його видніше було. Так, слідуючий. Це що за фрукт? Тут у нас світло, сильно світло. Ось так давайте. Це в розрізі грушка, вірно, груша. Як гадаєте, це що? Бананчик, вірно. Ну, це теж ви всі знаєте, що це яблучко наше. А ось, подивіться, який зелений фрукт. Що це за фрукт такий? Шкірка в нього така волохата. Так, це ківі. А ось смачненький вкус, такий е, фрукт жовтенький. Це ананас. Подивіться, тепер цю картинку. Всі вгадали вірно? Ківі, кругленьке волохате, ананас, апельсин, банан, яблучко і груша. Вірно. Сьогодні пропоную вам е, закінчити тиждень таким невеличким натюрмортом з фруктів. Але фрукти в нас будуть незвичні, а будуть об'ємні фрукти. Тому зараз я вам налаштовую екран, і ми почнемо з вами працювати. Так. У мене є клейоночка, є папір кольоровий, я вам все показую. Нам сьогодні знадобиться трішки допомога мам. Ось наш білий папірець, але зараз я його трішки в сторону. І так, на чому будуть наші фрукти е, лежати? Спочатку ми зробимо з вами таку тарілочку. Ось беремо таку смужку. Я взяла голубий, щоб було пояскравіше, бо в нас всі інші кольори будуть зайняті. Складаю її навпіл. Тут ми можемо попросити трішки мам наших нам допомогти. І подивіться, я е, малюю Ось такий напівкружечок, навіть четвертинка кружечка. Ось. І тут теж трішки зріжемо. Подивіться, як пів тарілочки намалювала. Подивіться уважно. Бачите? Ми допомо- попросимо мам нам намалювати, а ви вже берете ножиці і самі по лінії вирізаєте. Коли ми складаємо навпіл папірець, да, і вирізаємо, то у нас вийде рівненька форма, да, з двох сторін однакова. Ось подивіться, вирізали, розкладаємо, і в нас готова тарілочка. Можемо відразу її приклеїти на нашому, нашій клейоночці. Промазуємо всі краєчки. Одною ручкою підтримаємо, іншою промастуємо. Так, намастили легенько в різні сторони, щоб трималося. Беремо наш білий папір і, подивіться, ось так внизу. Можемо серветочку взяти, можемо ручками легенько, легенько розтягуємо. Це, це в нас буде тарілочка, поки ми її відкладаємо в сторону. Тепер, дітки, нам потрібно, ми будемо вирізати з вами яблучка і груші. Яблучка ми будемо червоні робити, а груші жовтенькі. Подивіться, я склала ось так папірець навпіл, да, квадратик в мене був, я його склала навпіл і намалювала яблучко. Ось, трішки я вверх ногами вам показувала. Ось знову ми наших мам попросимо нам намалювати, бачите, половинку яблучка. Так, але нам потрібно три таких детальки. Тому ми беремо червоні папірці, ще два квадратика, складаємо їх знову навпіл. І подивіться, що ми робимо. Спочатку я вирізаю цю детальку. Зараз я її виріжу по лінії, гарненько так.
А тепер, дітки, подивіться, я беру другу детальку, да? І ось так вкладаю цю, що вирізала, і обводжу її, щоб в мене вийшли зовсім однакові детальки. Обвела, в мене така сама. Можу навіть відразу ось так зробити. Одна в іншу вкласти плотненько і вирізати. Тут нам головне, щоб всі детальки були однакові, дітки. Тому ми можемо попросити мам, вони нам трішечки допоможуть. Щоб... Ось, подивіться, в мене вийшло три однакові яблучка. Щоб наше яблучко було об'ємне, подивіться, що я буду робити. Я беру ось так, ось так складу. Бачите, як, як ми повинні його склеїти, щоб воно вийшло у нас, бачите, об'ємненьке. Тепер беремо одну, дивіться, розполагаємо вірно, так. І ось цю половинку намастюємо, тільки половинку намастюємо клеєм. Намастили. Беремо, ой, тікає, бачите, клей. Беремо іншу детальку, складаємо і ось цією стороною приклеїмо до цієї. Дивіться, щоб краєчки у нас збіглися. Ось, дивіться. Бачите, ці половинки у нас сухі, тільки тут половинку тільки приклеїли. Тепер беремо третю детальку, поклали її ось так рівненько і промастюємо ось цю сторону. Промастили клеєм. І тепер, дивіться, уважно, щоб ви не переплутали, дітки. Приклеїмо. Ось, дивіться, яке в нас яблучко вийшло. Бачите, одна деталька між двома іншими. І ось таке в нас об'ємне вийшло яблучко. Ця сторона в нас сухенька, ми її приклеїмо до нашої тарілочки. Зрозуміли? Так, поки відкладаємо в сторону наше яблучко і те саме робимо з грушкою. Знову просимо наших мам, подивіться, намалювати нам пів грушки. І вирізаємо її.
Я відразу склала декілька. Відкриваю, у мене відразу дві вийшло. Ось так. І беру ще один папірець і роблю, обводжу ще цю детальку. Склала, приклала і обвела. Ой, вибачаюсь. І вирізаємо ще одну детальку, щоб у нас було три. Так само, як у яблучка по лінії, щоб у нас були однакові детальки. Ось, у нас вийшло три грушки. Три однакові грушки. Знову ось так їх розкладаємо. І знову дивимося, промастюємо одну детальку і приклеїмо тільки половинку. Накладаємо, щоб все в нас збіглося. Краєчки, щоб всі були, бачите, разом в мене не виходять одне з іншого. Тепер ці детальки промастюємо половинку і прикладаємо і вирівнюємо. Якщо десь трішки нерівно. Ось вийшла у нас така сама об'ємна грушечка. Ось, дивіться. Тепер можемо взяти нашу тарілочку і, наприклад, ось так грушку, да, покладемо. І ось так яблучко наше, да? Беремо і промастюємо обидві ось ці білих половинки. Промастили, промастили. Добре так. І прикладаємо на нашу тарілочку. І притиснули. Ось так, ось так. А тепер ось ці наші штучки вирівняли, ось, щоб вони стирчали в нас, да? І те саме робимо з яблучком. Промастюємо Обидві половинки. Так, тут потрібно вже обидві промастити. І прикладаємо нашу тарілочку. Ось. Так, тепер піднімаємо наші половинки. Ось, бачите, які об'ємні у нас вийшли яблучко і грушка. Але нашим яблучки і грушки не вистачає хвостиків і листочків. Так, ну хвостик дуже просто. Ми відрізаємо смужечку коричневу, да? Відрізаємо, який в нас буде хвостик, ну, наприклад, ось такий і такий. І просто приклеюємо хвостики до наших фруктів. Промастили смужечку і приклеїли вгорі. Вам видно? Зараз покажу. Ось. І другу смужечку промастили і приклеїли до яблучка. Ось наші хвостики. Так, зараз трішки в сторону, подивіться, беремо знов зелений колір, да, папірець невеликий, не такий, як яблучка і грушки в нас були, бо це листочки, листочки менші. Складаємо знову навпіл, промальовуємо листочок, або маму просимо, і вирізаємо. Вирізаємо ось такий листочок. Беремо ще декілька таких заготівочок ось у мене. Тут ми можемо не обводити. Тут у нас листочки можуть всі різні бути, дітки. Тут е, листочки ми будемо по-іншому приклеювати, тому нам не потрібно. Можуть бути великі, може бути менший листочок. Ось, наприклад, я зроблю один маленький листочок. Зараз зрозумієте, чому. Листочки нам потрібні не однакові. Дивіться, щоб у нас листочки теж трішечки мали об'єм, що ми з ними зробимо? Ось я їх розкриваю, а приклеювати до гілочки я буду лише одну половинку, а друга просто в мене буде догори стирчати. Ось я промазала половину, Вам було, да? Половинку, тільки половинку. І приклеюю цю половинку. А інша просто у мене ось так торчить. Подивіться. Ось так. Бачите, який листочок об'ємний. Те саме робимо з іншими листочками. Промастила половинку і приклеїла. А друга половинка просто такий об'ємчик передає. Ще один листочок у мене є, можна декілька листочків приклеїти. Ось, наприклад, до грушки два листочка зробимо. Подивіться. Бачите? Просто ось такий об'ємчик придає. І ось така в нас тарілочка з об'ємними фруктами виходить. Бачите, які вони гарненькі такі, да? Як справжні. І листочки у них такі об'ємненькі виходять. Так. Сподіваюся, що все у вас вийде дуже гарно. Я навіть не сумніваюся в цьому. Мамам за допомогу дякуємо, да? Бо без мами тут трішки не обійдемося. Все, дуже чекаю ваших робіт, дітки. Дуже радію, коли ви мені їх присилаєте, тому з нетерпінням чекаю. І до зустрічі!